Нашого цвіту по всьому світу, говорить народне прислів'я. І це справді так. З різних причин і різними способами доля закидала українців далеко за межі рідного краю. Та закладена в генах любов до батьківщини не зникала, будила почуття патріотизму, прагнення прислужитися своєму народові своїм талановитим художнім словом.
У ХХ столітті українська поезія досягла світових вершин. І в цьому значна заслуга Олега Ольжича Кандиби.
По рівній грані двох світів ідеш, що наче скло, невидима і гостра, і тягне, рве глибинами без меж открите серце, ненаситний простір. Ступлю ліворуч — легкий буде спад, повільні луки, мляві серпантини, від інтелекту через хліб назад до жаху і безсилості клітини. А вправо ступиш — прірва і провал, і знову сплеск, і в клекотінні виру лише твій шал щитом проти навал, одвага ж, коли ти запрагнув, віра.
Холодна очей твоїх синя вода, що бачить гостріше й далі, і навіть любов твоя буде тверда, як бронза, рубіни емалі. Вона не зверне тебе в соняшний сад, де смокви і грона сочисті, ні кроку зі шляху, ні хвилі назад, ні думки даремне на місці. Далеко в безодні ланцюг поколінь, лик часу сіріє й гине. Тобі бо самому найвищих горінь дано осягнути вершини.
Духовним і бойовим побратимом Олега Ольжича була Олена Теліга, вродлива жінка, видатна громадська діячка, талановита поетеса.
Гострі очі розкриті в морок. Б'є годинник 4, 5. Моє серце в гарячих зморах. Я сьогодні не можу спать. Але завтра спокійно встану, так як завжди, без жодних змін. І в життя, як безжурний танок, увійду до нічних годин. Придушу свій неспинний спогад, буду радість давати й сміх. Тільки тим дана перемога, хто й у болі сміятись зміг. Того крижаного лютневого дня Олена Теліга разом зі своїми побратимами перейшла із життя в легенду, цілком свідомо, в ім'я високої мети України.
Бережіть українську мову, відвідуйте гуртки, займайтеся здоровим способом життя, бо Україні потрібна здорова нація. Пам'ятайте про це. Бо є такі певні спроби знищити українську націю, принизити її, навіть знищити просто нездоровим способом життя, залучаючи молодь. А на згадку про Київ ми хочемо вам подарувати от такі от сувеніри, це такі тарілочки з фотографіями самих найкращих соборів в місті Києві. Хай Господь береже вас, допомагає вам в усьому і береже нашу Україну.
Ідею незалежності виборювали кращі сини ще до початку незалежності, до того, коли Україна усвідомила себе Україною, чому прислужились і Тарас Шевченко, і Леся Українка, і Іван Франко. Ви знаєте всі ці імена, вони вивчалися в школі. Але ось такий конкретний приклад боротьби за свою мрію і за свої ідеали, який подала Олена Теліга, це унікальний приклад не тільки в українській, але у світовій історії. Треба було мати відвагу, громадянську відвагу, робити те, до чого вона закликала. Тому вона загинула. Але пам'ять про неї, бачите, живе і буде жити вічно. Ніщо не минає безслідно.
Сьогодні в цій залі відбувся літературний вечір. Цей літературний вечір присвячений таким гарним людям, людям, які війшли в історію як патріоти, як мрійники про нашу гарну, вільну Україну. Їм не вдалося пожити в такій Україні, але вони про це мріяли і вони за це поклали своє життя. Я б дуже хотіла подякувати діаспорі міста Чикаго, особливо пану Миколі Кочерзі, з ініціативи якого київським молодим художником Олексієм Кузенко були намальовані ці портрети і передані нам. Сьогодні ми офіційно передаємо їх школі, щоб ці портрети вам завжди нагадували, що жили люди, які хотіли для вас майбутнього, гарного майбутнього, вільної України. І щоб ви були вільними людьми, щоб ви любили свою Україну і гордилися тим, що ви українці. Також хотілося дуже подякувати всім учням, які приймали участь, які підготували, які зараз прийшли в цей зал, щоб відчути цей дух українства. Також хотілося б дуже подякувати пані Олі Бонітюк, яка зі своїми дітьми Дала вам змогу відчути, наскільки ця поезія цікава, наскільки ця поезія патріотична. Дуже дякую нашим київським гостям, які знайшли час і завітали. Це люди, які там, в Києві, теж несуть це українство, які також навчають молодь всьому, що в їхніх душах. І, будь ласка, хлопчики, нашим київським гостям вручимо букет. І я хочу запросити ще до слова нашу пані Олю Бонітюк, яка ще нам дасть змогу відчути це українство.
А таки безсмертна наша нація, Бог її живою поливав. Холод, голод, тюрми, окупації – все на неї. А вона жива. Відійшла історія в істерію, кров'ю сходили, та встав Тарас. Розсипались видріклі імперії, ті, що вічно скублися за нас. Ми ж, щоб жити, права не питалися, ми самі собі усі права, і тому не вище зла. Зосталася українська нація жива. Хай же терпнуть ті, що знищить мріяли, нас тоді й тепер. Це дні і ті ж, ми завжди у битвах густо сіялись, але накривали ще густіш. Тож, щоб жити навслід за тичиною, нам немає у кого питать. Лише, брате мій, живи Вкраїною, серцем, і не жди, коли продать щось одне на щодень та почести, доки мерехтиться круговерть. Українцем бути – це не почесті, українцем – це стоять на смерть.
Хто мене в літа ранкові вчив добру і вчив любові, ти, земле моя. Хто мене в юнацькі роки дав дорогу в світ широкий, ти, земле моя. Хто мені дав чисту воду і джерел мого народу, ти, земле моя. Хто мені дав сонце миру і майбутнє світлу віру, ти, земле моя.